Чи вас все влаштовує?
Все влаштовує. Чаю прекрасно. Беру два.
Чистоту. А так все ок.
І нові вагони.
І не стояти на зупинці по 50 хвилин.
Звісно, я розумію виклик цього, це, звичайно, війна і так далі. Але Укрзалізниця жорстка, класна, тому ми в неї дуже віримо.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся послугами Укрзалізниці?
Користуємося. Рідко.
Якщо чесно, дуже рідко.
А на які напрямки зазвичай берете квиточки?
І коли була студенткою, то їздила з дому, з Тернопільської області під Волочиськ до Києва на навчання.
Харків, Тернопіль.
Так.
А зазвичай з якою метою їздите? Можливо, там туристична якась або по роботі?
Зараз з ніякою, тому що є автівки, тому не їздимо. А так, по навчанню їздили, коли були студентами, правильно?
Так, те ж саме, зараз авто використовується.
А як ви думаєте, загалом, що можна вдосконалити в Укрзалізниці? Можливо, щось не вистачає?
Чистоту. А так все ок.
І нові вагони.
І не стояти на зупинці по 50 хвилин. От, а робити все оперативно, так як моя компанія «Автомафія», яка працює. Гарного дня.
Мафія працює.
Дякую, гарного дня.
Так.
Так, а які напрямки зазвичай обираєте?
Зазвичай Львів, Київ, Львів, Перемишль.
А з якою метою зазвичай подорожуєте? Там, можливо, якийсь туристичний відпочинок або там по роботі?
Робота і відпочинок. Поєднуємо.
А що вам подобається і що не подобається в Укрзалізниці? Можливо, ви хотіли щось вдосконалити?
Мені все подобається, все вдосконалюють, молодці. Так тримати. Раді завжди.
Дякую вам, гарного дня.
Всього доброго.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь послугами Укрзалізниці?
Так.
А які напрямки зазвичай для себе обираєте?
Львів, Київ, Київ, Львів.
А з якою метою? Там, можливо, робота?
Переважно. Так.
А що, можливо, вам найбільше подобається в Укрзалізниці?
Ну, варіанти квитків і розміщення, та? Тобто від плацкарту дешевого до люксу СВ. Оця різноманітність. Та, оце можна. Оце, ну, плюс-мінус. Ну і поки що це монополіст, тому обирати щось інше не це. Я знаю, що якщо собівартість, звичайно, то напевно, що воно вище буде, якщо так порахувати на бізнесові речі. Я думаю, що той люкс, який коштує там 800, напевно, його буде вище, але ну так, маємо, що маємо, поки що так.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтеся послугами Укрзалізниці?
Так.
Так.
А які напрямки зазвичай обираєте?
Багато різних.
Львів, Перемишль, Перемишль, Львів.
А з якою метою подорожуєте? Можливо, там туристична?
В Польщі.
Мама в Польщі живе.
Я просто подорожую в Карпати чи ще так з компанією, з класом.
А що вам найбільше подобається в Укрзалізниці, що не подобається? Можливо, щось хотіли б вдосконалити?
Дуже часто дуже файні ці контролери, <laughs> провідники, о. І це комфортно.
Провідники супер.
Бувало, що прям плакати хочеться від щастя, які прикольні.
Да, провідники супер. Та так все наче добре, good.
ПравдаТУТ Львів, скажіть, будь ласка, чи користуєтесь Укрзалізницею?
Так, якраз таки сьогодні доїхали.
Ага. А ви?
Так.
Так само. Добре, а зазвичай як ви використовуєте Укрзалізницю? Можливо, для туризму, можливо, для навчання, роботи, поїздки?
Ну, зазвичай для туризму.
Да. На даний момент часу виключно для нього.
Тому що так, тому що навчання і все інше, все в доступності.
А що вам найбільше подобається, що не подобається в Укрзалізниці? Можливо, ви хотіли щось вдосконалити?
Ну, на мою особисту думку, побільше жіночих вагонів, бо доволі популярна зараз тенденція викупати всі купе, тому доволі важко з білетами, особливо в обмежений термін часу. От, а так загалом все влаштовує.
Не знаю. <laughs> Можливо, більше pet-friendly. І все.
А можливо, є якісь такі фішки, які вам в Укрзалізниці сподобалися? Можливо, обіймашки в додатку або щось такого плану?
Особливо вони дуже сподобались. Так.
Ну, обіймашки зазвичай не сильно використовую, тому що не сильно багато їжджу. Але, ну, це прикольно. Прикольний такий <laughs> формат, так.
ПравдаТУТ Львів, скажіть, будь ласка, чи користуєтесь Укрзалізницею?
Так, звісно.
Звісно, звісно, звісно.
Ой, ми вам таке зараз розкажемо. Так.
Зазвичай для чого використовуєте? Для туризму, навчання, роботи, ще щось?
Туризм, давай, туризм плюс навчання.
Можна я скажу? Хорошо. Ми взагалі випускниці Української академії лідерства, і під час нашого формаційного навчального року ми дуже-дуже багато подорожували Укрзалізницею. Тому постійно використовували цей додаток. Вже знаємо всі схеми, як вдаліше купити квиток, як його вчасно купити навіть за 2 години до відправлення. Тому так.
Да, я взагалом організовувала поїздки для студентів, тому я трошки знаю, як це працює з внутрішнього закупівля для всіх заразом. Це трошки важче, ніж через додаток. Ось, тому так. <laughs>
Ну, в принципі, так само, типу, це як і для навчання, для подорожей, просто шукати для себе і їздити кудись, типу, навіть просто в соло мандрівку, типу, дуже класно.
Які фішки Укрзалізниці вам найбільше сподобались?
Для мене це можливість того, якраз що можна резервувати квиток, навіть якщо його немає.
Угу.
Ось, і, власне, шукати квитки на відстеження. Ну і обіймашки. Це в мене вже там 20 тисяч плюс обіймашок, треба на щось їх витратити, треба подумати на що.
Нічого собі.
Та-та-та.
Да, мені також подобаються обіймашки. Загалом сам додаток це дуже зручно. Дуже зручно. Я не люблю дзвонити. <laughs> Не дуже люблю дзвонити, тому це дуже прикольно, що можна відстежувати і якраз таки ставити на резервацію якесь місце. Це дуже прикольно, тому що іноді заходиш, тобі треба через 2 дні їхати кудись, а квитків нема, ти такий пу-пу-пу. <laughs> І за день до поїздки появляється квиток, ти такий: <laughs> Бистро, бистро, тому так, це класно.
Та дуже згодна, це так само дуже зручно, як ви того якраз і казали дівчата, що це просто на автовикуп, це, напевно, одна з найкращих функцій, яка там є. Ось, і це так само того, що це дуже просто відносно, типу, одразу ти в себе вводиш, в тебе ці всі обіймашки, воно зберігається, ці бонуси, і мені дуже подобається, наскільки все є комфортно, зручно, буквально, типу, просто для от пасажирчика. Це прям супер.
Да, це просто візуально приємно загалом, якісь такі всі дрібнички. Ти ніби користуєшся базовою можливістю кудись поїхати, але додатково отримуєш якісь прикольні штучки, це гріє серце. <laughs>
Так.
А можливо, є щось таке, що ви б хотіли вдосконалити в Укрзалізниці?
А насправді є. Дуже не вистачає насправді терміналу в вагонах, щоб розраховуватися картою за той самий чай. Хоча розумію, що це дуже важко зробити, адже коли потяг перебуває в русі, зв'язку часто немає.
Угу.
Ось, але мені здається, варто Укрзалізниці подумати, як це можна зробити, як впровадити саме онлайн-оплату в потягах.
Я не знаю, чи можна. Мені здається, що не можна в додатку робити групові якісь закупівлі квитків заздалегідь. І людинці, яка організовувала експедицію для 30 плюс людей, ходити 3 рази по документи <laughs> до провідників на вокзалі, це трошечки не очень. Тому було би класно, якби була якась така опція для організаторів в додатку або додаткові можливості для організаторів подзвонити. Да, це було би оптом, щось оптом.
Можливо. Так.
Угу. Якщо говорити про потяги, то те, що дуже багато з них є супер старими. І, вибачте, моя біль – це Ужгород-Ковель. Типу, я готова про це кричати, тому що немає розеток, типу, реально немає кондиціонування, і літом їхати – це просто ад. Вибачте, типу, і того я би хотіла, щоб більше просто Укрзалізниця поновлювала потяги, тому що на деяких сполученнях прям супер нові, як мінімум з розетком, кондиціонування, а на деяких то, ну, просто жах, і типу спека.
Угу.
І це дуже повністю забиті потяги, того для мене це якраз, що покращили більше сполучення. І знову ж таки про те, що, типу, коли купуєш квитки, типу, просто складно зловити квиток, тому що багато хто викупляє собі прям повністю купе ціле, типу, немає людей, і дуже складно ловити квитки, і вони прям потім супердорогі, і, типу, це дуже незручно.
Угу. Да. Щоб це контролювалося і, можливо, також якісь з'єднання, додаткові години з'єднання з східних точок до заходу, тому що в мене багато знайомих з Дніпра, з Кременчука, які просто немає як доїхати десь до Ужгорода, як в нас було навчання.
Прямих сполучень, так.
Да, немає як з прямим сполученням доїхати, тому було б прикольно, якби це поновлялося. Звісно, я розумію виклик цього, це, звичайно, війна і так далі, але Укрзалізниця жорстка, класна, тому ми в неї дуже віримо.
Так.
Чи користуєтесь Укрзалізницею?
Ні. Ні.
Дякую. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь Укрзалізницею і які напрямки зазвичай для себе обираєте?
Користуюся Укрзалізницею, зазвичай їздив в Одесу через те, що Одеса мама. Це всі дуже добре знають. Купався на морі.
Також їздила часто на Ужгород. І все супер.
А я ні. На жаль. На жаль, ні.
А зазвичай з якою метою їздите? Можливо, там відпочивати, можливо, ще по навчанню, на роботу?
Відпочивати.
До родичів. А що вам найбільше подобається в Укрзалізниці? Можливо, є якісь такі фішки, які вам припали до душі?
Укрзалізниця, можна, будь ласка, кондиціонери ліпші? Дуже душно.
То саме. Жарко дуже.
Окей. А що вам би хотілося би покращити ще окрім цього? Можливо, там чи ціни вас влаштовують, чи влаштовує чистота і так далі?
Все влаштовує, <laughs> так.
Я задумався над цим запитанням. Мені треба час подумати.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь послугами Укрзалізниці?
Так.
Так. А які напрямки зазвичай обираєте для себе?
Львів, Київ.
Київ? А з якою метою? Туризм, там, умовно, навчання, робота?
На чай люблю заїхати. На чай заїхати отак. Приїхав і вернувся.
Супер. І скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається або що не подобається в Укрзалізниці, що б ви хотіли вдосконалити?
Ну, трошки можна, будь ласка, більше квитків. <laughs>
А там чистота, вартість квитків, чи вас все влаштовує?
Прекрасно. Все влаштовує. Чаю прекрасно. Беру два.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Гарного дня.